Вітаю на уроці української мови. Сьогодні поговоримо про мову в житті людини. Як говорила відома українська поетеса Ліна Василівна Костенко, бо лиш народи, явлені у слові, достойно можуть жити на землі. Чи погоджуєтеся ви з цією думкою? Яке значення має мова для кожного з нас? Сьогодні ми про це дізнаємося. Погляньте, Соломійка та Андрійко не розуміють, для чого їм потрібна мова. Допоможімо їм. Отже, мова дає назву всьому, що нас оточує. Мова допомагає пізнавати світ, дізнаватися про те, що було раніше, переймати досвід інших людей. Мова допомагає спілкуватися, забезпечує нашу взаємодію, а також виражає наші емоції, почуття, переживання. Мова сприяє нашому розвиткові. Мова об'єднує нас у єдиний народ. Ми – українці. Мова зберігає наші культурні скарби. Навіщо потрібно вивчати мову, запам'ятовувати незрозумілі правила? Це потрібно не заради оцінки у щоденнику, а для самовдосконалення, для того, щоб стати цікавими співрозмовниками, для взаємодії з людьми, щоб зуміти висловити свою думку і почути інших, щоб бути свідомими носіями державної мови. Здається, Андрійкові та Соломійці тепер подобається вивчати нові слова, запам'ятовувати їх і всміхатися до них, бо так їх легше втримати у пам'яті. Уявіть хоча б один день без мови, і ви відчуєте, яке то щастя мати такий дорогоцінний скарб. Усміхайтеся до нових слів і вивчаймо мову разом.